Після страшної ракетної атаки 8 червня 2024 року наше обладнання, на жаль, було частково пошкоджено. І фонд «Разом» надав нам цей апарат. Компанією Protech Solutions було встановлено і проведено навчання лікарів щодо праці на цьому апараті. LOGIQ Totus є дуже естетично красивим. Дітки звертають на нього увагу, він такий космічний, діти цим захоплюються. А для лікарів, звичайно, апарат дуже простий в використанні, простий інтерфейс. Малюки не завжди лежать слухняно, треба проводити обстеження буквально за лічену хвилину. Гарна, нова, сучасна апаратура є надзвичайно важливою. Це в рази покращує діагностику і ефективність лікування.
До нас надійшов спеціальний запит на універсальну систему з великим функціоналом, з можливості досліджувати дітей. Виробник максимально в короткі терміни зміг поставити нам одну з перших систем LOGIQ Totus в Україні. Система максимально універсальна, максимально компактна, зручна, може переміщатися по відділенню, використовуватись в операційній, має на своєму борту ряд спеціалізованих інструментів з використанням штучного інтелекту. Ми дуже раді, що змогли допомогти лікарні «Охматдит» в найменші терміни поставити цю систему. Змогли провести тренінг з лікарями по максимальному використанню можливостей цієї системи і щасливі від того, що вони можуть врятувати більше дітей.
Protech Solutions Україна. Нас веде зірка життя.